Р Ф під обстрілом, несуться вибухи, скрізь вогонь. Почалася страшна розплата рашистів за удари по Україні. Горить навіть під Москвою. Під ударом аеродроми і великі склади ракет, якими окупанти хотіли бити по Україні. Тепер же ворожа вибухівка масово розривається прямо на Росії. Жахливі бабахи вкривають різні регіони Р Ф та стаються в дуже неочікуваних місцях. Як усе палає у рашистів, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Під Москвою кошмарні пожежі, зокрема, палає один із найбільших складів Арафії. У будівлі обвалився дах. За даними соцмереж, вогонь швидко поширюється і перекидається на сусідні будівлі. Невідомо, що сталося, але дехто із місцевих вже почав виписувати за можливі вибухи, які передували вогню. Очевидці розповідають, що пожежа спалахнула на складі, і багато хто не зрозумів до кінця, що сталося, а наслідки дійсно майже катастрофічні. Люди зазначають, що, судячи з кадрів, там ще й могли зберігатися боєприпаси і ракети для армії Р Ф. А в М Н С вже також підтвердили пожежу, але при цьому не уточнили, що саме горить. Таке часто трапляється у рашистів, коли потрібно приховати реальні втрати. Ну а згодом внаслідок пожежі стався частковий обвал покрівлі та даху на складі. Локалізувати пожежу не вдається, полум'я охоплює нові квадратні метри будівлі. Крім цього, біля Москви запалали дивні ангари. Перед цим біля них вогонь також вкривав і величезний московський коксогазовий завод. Пожежа на коксогазовому заводі в Підмосков'ї зайнялося на підприємстві у Видному. Дим поширюється в бік південних районів столиці. Йшлося у повідомленні рашистських телеграм-каналів. Підприємство займається виробництвом коксу та промислових газів, добрив, азотних сполук тощо. Більше того, вибухи лунали і на аеродромі Енгельс в Саратовській області Р Ф. На аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С із ракетами Х сто один, якими рашисти обстрілюють тилові українські міста. В мережі публікували відео, на якому чути вибухи і видно прильоти. Вони були настільки потужними, що спрацювала сигналізація авто. Жителі населеного пункту у місцевих чатах писали, що від вибухів тремтять вікна, а на самому летовищі могли перебувати чотири стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і два Ту сто шістдесят. Варто також зазначити, що Ерефія не може виготовляти нові Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, тож на перший погляд їх базування у зоні ураження Далекобійних дронів видається нелогічним. Але окупанти не мають технічної можливості розмістити одночасно всі стратегічні бомбардувальники лише на Оленьї. Втім, Україна довела, що відстань для неї не перепона, і сили оборони дістають своїм озброєнням навіть до Оленії та до величезних складів із ракетами, щоб завдати окупантам непоправних втрат у відповідь на масовані атаки по нашій території. Дуже сильно сколихнула Росію атака в Торопці Тверської області, де ще й досі горить гігантський склад Б К. На сто сьомому арсеналі в Торопці пошкоджено та зруйновано більшість складських приміщень, не дивлячись на те, якими укріпленими вони були. Зараз на своїх екранах ви можете побачити свіжі супутникові знімки наслідків удару по складу боєприпасів окупантів в Торопці Тверської області. На знімках із супутника Planet Labs, які є в розпорядженні журналістів, видно наслідки пожежі, яка ще й досі триває. Також є воронки діаметром від п'ятдесяти до дев'яноста метрів від снарядів, що розірвалися. Також з'явилася оцінка руйнувань на сто сьомому арсеналі ГРАУ від осінт-дослідника «Тандер» на основі супутникових знімків. І на його думку, на новій частині арсеналу з сорока двох бункерів для зберігання боєприпасів повністю знищено п'ятнадцять. Стан ще десяти оцінити складно через дим, але вони майже напевно зруйновані через близькість до великих вирв. У решти сімнадцяти бункерів видно сліди істотних пошкоджень. Видно щонайменше дві великі воронки від масштабних детонацій. Арсенал зруйнований на сімдесят-дев'яносто відсотків. У кращому разі в рашистів вийде врятувати десять-двадцять відсотків боєприпасів, що перебували на базі, додав аналітик. Ну і дійсно не дивно, що після такого потужного вибуху суперсховища по всьому Торопцю вибито вікна. Місцями пошкоджено несучі конструкції. У центрі міста організовано видачу гуманітарки. Варто зазначити, що курське угрупування рашистів повністю забезпечувалося боєприпасами із складу в Торопці Тверської області, який напередодні вразили Сили оборони України. Про це заявив військовий експерт Євген Дикий. У них виникне дуже гострий дефіцит боєприпасів найближчі кілька днів, оскільки не кожен день возять із великого арсеналу, сказав Дикий. Також нагадав, що на складі до удару перебувало до тридцяти тисяч різних боєприпасів. І, за словами Дикого, зупинити вогонь на складах вже не вдається, оскільки такі пожежі не гасяться. Також стало відомо, що рашистські бійці активно будують фортифікації навколо і мінують дамби в області. Командування Зе Ес У не виключають, що ворог готує провокації, про що повідомив речник оперативно-тактичного угрупування Харків полковник Віталій Саранцев. І, за його словами, Зе Ес Ер Еф не лише активно зводять оборонні фортифікації навколо Білгорода, а й мінують Споруди загального та спеціального призначення у регіоні. Це можна розцінити як закладку на майбутнє. Якщо, наприклад, ситуація різко зміниться і рашистам доведеться підривати дамби, щоб загальмувати просування Сил оборони України. А ще можна припустити і те, що Р Ф готує провокації на гідротехнічних спорудах, щоб надалі звинуватити Україну в екологічних та гуманітарних наслідках. Так зазначив речник ОТУ Харків. І, за його словами, провокації на дамбах Москва може використовувати для проведення мобілізації або відвернення уваги населення від внутрішніх проблем. Саранцев наголосив, що підрив цих споруд може спричинити масштабні повені, затоплення населених пунктів та екологічну катастрофу. Ну а далі поговоримо і про те, що армія Р Ф чергове запустила по Україні дрони камікадзе. Під ударом опинилися українські міста, серед них і Сумська область, яку рашисти цинічно обстріляли кабом, а саме геріатричний пансіонат у Сумах. А загалом в пансіонаті проживала двісті двадцять одна особа. В мережі показали жахливі наслідки цього обстрілу. Працівники закладу повідомили, що основний удар припав на верхні поверхи пансіонату. І за їхніми даними, на п'ятому поверсі перебували двадцять чотири підопічні. На кадрах, знятих на дворі біля пансіонату, видно, що десятки людей похилого віку опинилися на вулиці. З будівлі евакуювали сто сорок сім осіб. Людей під завалами немає. Частково зруйнований технічний та п'ятий поверхи. Так йдеться у повідомленні Міністерства внутрішніх справ України. На цей жахливий удар окупантів відреагував і президент України Володимир Зеленський. І він повідомив, що у місті тривають рятувальні роботи після прильоту по пансіонату для літніх людей. На момент удару в будівлі перебувало майже триста осіб, понад двісті пацієнтів та шість працівників.
Мої співчуття. Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт. За одну сьогоднішню добу на цей час російські війська застосували вже майже дев'яносто керованих авіабомб по наших містах, по українських позиціях. Обов'язково відповімо російській армії на цей, відчутно відповімо.
Крім цього, у Львівській та Черкаській областях спалахнули пожежі після атаки шахедів. Внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа в одному із сіл Львівської області. Загорілися приміщення колишнього колгоспу. Внаслідок падіння уламків Б П Л А виникла пожежа в одному із сіл нашої області. Загорілися приміщення колишнього колгоспу. Займання оперативно загасили вогнеборці. Залучали двадцять пожежників і чотири одиниці спецтехніки.
Про це повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький і зазначив, що падіння уламків безпілотника було в господарську цегляну двоповерхову будівлю розміру п'ятнадцять на двадцять метрів, внаслідок чого відбулося її руйнування. Пошкоджені три авто в житлових будинках неподалік вибиті вікна. У Черкаській області вночі знищили тринадцять дронів камікадзе, і у двох локаціях через падіння уламків дронів виникли пожежі. Горіла лісова підстилка. Зауважимо, що й в Івано-Франківській області тривога тривала понад дві години. Моніторингові канали інформували про потужні вибухи на Прикарпатті. За словами мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа, є незначні ушкодження гаражів. Також вночі проти двадцятого вересня у Рівненській області сталися вибухи. Під час повітряної тривоги спрацювала протиповітряна оборона. Про це повідомив керівник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Сили П П О працювали вночі на Рівненщині як результат збиття повітряної ворожої цілі. Наголосив чиновники, за інформацією О В А, ушкоджень інфраструктури зафіксовано не було. Ну а ви, друзі, не забувайте, звичайно, дослухатися до слів вищого військово-політичного керівництва України і до повітряних сил Зе Ес України. Під час повітряної тривоги одразу переходьте до укриття. Будь ласка, бережіть себе і своє здоров'я, а також своїх рідних. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!